42 одноголосних депутатів зібрала 25-та позачергова сесія Калуської районної ради. На ній присутні виступили за євроінтеграцію України.
Жовтня на нашій сесії вірили і прийняли рішення про підтримку угоди, про підписання, підтримку підписання угоди про асоціацію між Україною та Європейським Союзом. Ми звернулися до президента, до прем'єр-міністра України, до голови Верховної Ради, до всіх депутатів Верховної Ради, щоб дійсно оте, про що мріють наші люди, наші студенти, наші діти, про інтеграцію до Європи, про краще життя. І мені здається, що ніхто вже не міг представити собі, що може бути такий різкий поворот. І що саме 21-го, на саме, кажуть, релігійне велике свято Михайла, уряд приймає рішення призупинити асоціацію із Євросоюзом. І мені здається, що таке рішення, якби навіть якось або скоріше, або підготовити людей, ми розуміємо ситуацію, яка сьогодні є у нас із Росією. Мені здається, що нема жодного українця сьогодні свідомого, який би не знав, що не хоче відпустити Україну Росія із своїх, в лапках, таких ласкавих, як кажуть вони ж росіяни, об'ятій. Ви знаєте, що вже, напевно, і світ весь, наскільки навіть, знаєте, не ординарно до цього відноситься вся Європа і весь світ, що навіть як там інша якась держава сказала, припиняє там членство, не скільки говориться, скільки говориться про Україну. Адже Україна – це дійсно європейська держава. Україна – це і буфер між Євросоюзом і Росією. І всі ті, які сьогодні інтенсивно, не то що інтенсивно, а так ласково нас підтримують, так хочуть, щоб і поляки, і прибалти, і так далі. Тому що ми всі були в цій імперії. Ми були всі в Радянському Союзі. І ми знаємо, що вже за тих 70 років утворилась велика була держава, але, на превеликий жаль, не можна було зробити ті стандарти, які є сьогодні у Європі. Не можна зробити так, що людина в тому Радянському Союзі не мала права вільно сказати слово. Ми не мали права піти до церкви вільно.
Що найбільше обурювало наших людей. І Богом дана нам незалежність в 90-му році, вона не просто дана, це на крові, на костях побудований фундамент тої незалежної України. Сьогодні нас у новий союз, так званий Митний союз, повертають. І ті сьогодні обурення, особливо, я би сказав, нашої молоді, наших студентів, ми бачимо, що було 24-го в Києві, що кожен день відбувається, що відбулося позавчора і вчора на площі Івано-Франківського обласному центрі. Ви знаєте, будучи там, нас багато було, по крайній мірі майже всі члени Координаційної ради, відчувався дух тої боротьби і, напевно, і найбільше чому молодь? Тому що вони хочуть жити в кращому світі, тому що вони хочуть мати робочі місця. Хоч сьогодні говорять, так, зараз не буде ні робочих місць, до нас навалять продукції багато і так далі. Ні, це неправда. Тому що, напевно, бояться того, щоб не було тої самої, щоб закони не діяли чіткі, щоб не було тої бюрократії, щоб не було тої корупції, щоб бізнесмени могли проходити з будь-якої держави спокійно, взяти в оренду землю, відкрити бізнес і створювати робочі місця. Наше основне завдання. Якраз ці стандарти є в Євросоюзі. І сьогодні один із звернень ми будемо приймати до парламенту Європейського, до Євросоюзу, що українці, більшість українців, я вважаю, сьогодні підтримують і хочуть, щоб ми інтегрувалися в Євросоюз. Ну, на превеликий жаль, мені здається, що не так. Можливо, ми і розуміємо в деякій мірі, і президента, і так далі побоюються, що зараз маса заводів зупиниться, не буде людям за що купити кусок хліба і так далі. Не виключно, що такі міри може проти нас Росія і вже зробила, і продовжувати робити. Але ми впевнені, напевно, що все ж таки президент поїде на цей саміт, і, можливо, це просто відтягнеться час. Можливо. А можливо, і підпише. Ми хочемо цього. Ми намагаємося, щоб це було. Але будемо бачити, як воно станеться. Тому ми не повинні бути байдужими. Більшість сільських голів вже у неділю говорили з громадами, і громади підтримують, щоб дійсно Україна інтегрувалася в Євросоюз. І це все залежить сьогодні, мені здається, від нас, від українців, від нації, особливо від депутатського корпусу, від тих, які повинні говорити людям, ну і не бути байдужими від того, що відбувається сьогодні і на Майдані в Києві, на Європейській площі, і в нашій області, і має це бути в кожному селі, в кожному районному центрі.
У зв'язку із вищезгаданими подіями, що сколихнули не тільки всю Україну, але й Європу, було шляхом голосування прийнято наступні звернення до президента України та Європарламенту.
Рішення Кабінету міністрів України про відмову від євроінтеграції перебуває поза межами компетенції Кабінету міністрів України. Відмова влади від євроінтеграції повертає країну до азійських ієрархічних кастових імперій. У цих імперіях кілька сімей володіють усіма суспільними багатствами, фондами, землями, надрами, виробництвами. Для отримання ж мільйонів знедолених співвітчизників вони, подаючи це як благодійництво, кидають крихти з панського столу. Кінцева ж мета – усунення політичної конкуренції, знищення виборчої представницької демократії і самоврядування, повернення до формування влади без виборів, рішення зверху авторитарне. Національні інтереси України полягають у входженні її в європейський цивілізаційний простір, в якому панують верховенство права, пошана до гідності особи та її невід'ємних прав, громадянська релігійна свобода, свобода підприємництва, соціальна справедливість, відповідальність влади перед народом. Ми, жителі Калущини, вимагаємо: перше, звільнити з посади прем'єр-міністра України Миколу Азарова як такого, що перевищив свої повноваження, відправити уряд у відставку та скасувати розпорядження Кабінету міністрів України номер 905-р від 21 листопада 2013 року. Друге, підписати угоду про асоціацію між Україною та ЄС на саміті Східного партнерства 29 листопада у Вільнюсі.
21 листопада уряд України прийняв рішення про зупинення підготовки щодо підписання угоди про асоціацію України з Європейським Союзом. Це означає, що мільйони українських громадян, які все ще вірили та сподівалися на майбутнє для себе та своєї країни, тепер не бачать навіть променя надії. Незважаючи на бажання та прагнення громадян України бути з Європою, їх наганяють у кабалу сурогат колишньої імперії зла Радянського Союзу, який тепер іменують Союзом митним. Міські, сільські та селищні громади по всій території України сьогодні намагаються показати, що Україна – це Європа. Її місце в цивілізованому світі, а не в імперському рабстві. Рішення уряду на сьогодні не відображають думки громадян України та не відстоюють їхні інтереси. Інтереси ж українців – це Європа. Калуський район розташований за 140 кілометрів від Європейського Союзу. Ментально, духовно, культурно, історично з Європою. Територіальним громадам нашого району, як нікому іншому, відомо, що таке Європа, які вона дає можливості та перспективи.
Адже вже підписані угоди про співпрацю між Калуським районом та містом Сеєнь, Румунія, між Ольківським повітом Польща, між німецько-українським науковим об'єднанням імені професора Блохіна та Калуською районною радою. Вже впродовж 10 років на території Калуського району працює сільськогосподарська європейська компанія із Данії Даноша, де чітко виражені європейські стандарти праці, матеріального заохочення працівників, співпраця з селищною та сільськими територіальними громадами в напрямку розвитку їх територій. Тому органам місцевого самоврядування Калуського району створюються належні умови для розвитку бізнесу інвесторів держав Євросоюзу. На території району ліквідована корупція і бюрократизм щодо розвитку підприємської діяльності як власних підприємців, так і зарубіжних. Тому ми не погоджуємося, не підтримуємо, не визнаємо і не підкоряємося антиукраїнському рішенню уряду. Натомість просимо вас дослухатися не до політиків та урядовців, більшість яких сьогодні проводять відверті антиукраїнські дії, а до простих громадян, які говорять так Європі, так угоді про асоціацію. Відповідно до Європейської хартії місцевого самоврядування звертаємось до Ради Європи, з Європейського парламенту, до кожного його депутата, до кожного уряду Європейської держави, до всіх, від кого залежить вважати офіційну позицію уряду країни щодо призупинення євроінтеграційних процесів такою, що не відповідає і не відстоює інтереси українського народу. Враховуючи це, просимо вас укласти угоду про співпрацю у галузі економіки, культури, освіти, медицини між Європейським Союзом та територіальною громадою Калуського району Івано-Франківської області. Ми переконані, що лише так зможемо відстоювати свої законні права та інтереси, які в останні роки щораз більше і більше ігноруються представниками органів влади. Якщо не можуть вони, то зможемо ми. І допоможе нам у цьому Бог.
Обговорюючи європейську тематику, екс-голова райради Василь Прокопів вдався до історії та коментування абсурдних, на його думку, дій державних чиновників.
Як і ви всі слухали президента, і я думаю, що висновок тут один. Дуже мала надія, я думаю, що її практично немає, на підписання угоди саме з боку України. Саме. Бо ви чули висловлювання європейських лідерів, що вони навіть готують пакет економічних законів, де готові запропонувати допомогу економічну Україні, розуміючи, що рідко буває такий випадок, коли відкриті двері Європейського Союзу, а держава це не сприймає. До речі, в історії, мені здається, це перший випадок, коли державі запропонували, відкрили двері до Європейського Союзу, вона каже, ні, ми не підемо, бо ми ще не готові. Це не було в історії нашої цивілізації, такого не було.
Що я для себе зробив, який висновок? І президент, і прем'єр, очевидно, надіялись на одне, що підписання угоди дасть їм великий портфель кредиту. Великий портфель кредиту для того, щоб залатати всі діри, перепрошую, економічного неуспіху чи провалу в роботі уряду і нашої економіки. Але порахувавши, що тих грошей, що вони дають, недостатньо, вистачає тільки на повернення кредиту Міжнародного валютного фонду, вони вирішили, що треба рятуватися десь в іншому місці і повернулися до Росії. Але проаналізуйте всю історію нашої співпраці з Росією. Якщо ви знайдете десь один випадок, коли щирі обійми Росії були щасливими для українця, то я буду здивований. Я такого не знаю, я такого не пам'ятаю. І мене дивує позиція наших урядовців, які займали твердий і правильний шлях до Європи і раптом несподівано його наскільки змінили. Я не вірю, що ця Росія виконає те, що вони там пообіцяли по телефону, і чи як, чи якимось іншим шляхом.
Домовившись надалі підтримувати думку мільйонів українців, зокрема молоді, та в знак свого прагнення бути європейцями, прийняли на сесії і пропозицію свободівця Ігоря Барана щодо вивішення на адмінбудинку районної ради прапора ЄС. До кінця дня він уже майорів. А також було взято до уваги інформацію заступника начальника місцевого пенсійного фонду стосовно заборони ДАІ масових виїздів до Києва. На завершення сільський голова Кропивника поцікавився у представників законодавчої влади причину відсутності виконавчої.
Нині сесія і адміністрація десь у Боднареві якусь колегію має. Що важливіше для них, для українців? Я розумію, що вони мають регіональні партійні квитки коло серця. Але що важливіше? Нарід, який хоче в Європу, і діти, і так далі, чи ото, що вони там дійсно. Що то є таке? Бо то щось мені не зрозуміло. Якісь.
На що Василь Дзунза відповів, що всього-навсього це збіг, адже колегія була планова, на відміну від сесії. А керівництво адміністрації Калуського району та області, зокрема, підтримує асоціацію. Успіхом чи фіаско завершиться тема європейського партнерства нашої держави, покаже час, але Калущина вже сьогодні висловила своє «за».